Значить, тема нашого сьогоднішнього уроку – це потенціальна енергія, закон збереження механічної енергії. Дивіться, на минулому уроці ми з вами говорили про такі поняття, як робота, кінетична енергія, і ми з вами говорили про потужність. Сьогодні ми з вами говоримо про потенціальну енергію, про закон збереження енергії. Давайте розглянемо достатньо е, декілька прикладів для того, щоб зрозуміти, е, що буде відбуватися. Ну, ось у нас є кулька, яка падає. То я розумію, що дана кулька виконує роботу, тому що на неї діє сила, і вона проходить певну відстань. Ага. Якщо не натягнути тетяву лука, може вона виконати роботу з переміщення стріли? Ну, в принципі, так, вона її штовхає. І стальна кулька, яка скотилася, переміщує циліндр на деяку відстань. От він лежав ось тут, да? А його кулька вдарила, він перемістився. При цьому знову виконується робота. Нагадую, що механічна енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла виконувати роботу. Ага, значить, дивіться, яка характеризує здатність тіла виконувати роботу. Тобто, наскільки буде виконана робота, наскільки це е, можливо. Е, робота у нас е, е, вимірюється у джоулях, отже, енергія також вимірюється у джоулях. Потенціальна енергія – це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії з іншими тілами. Кулька взаємодіє з землею, стріла взаємодіє з тятявою лука. Отже, вони всі взаємодіють. І внаслідок взаємодії частини тіла між собою будуть виконувати роботу.
Як же обчислити роботу? Коли роботу виконує сила тяжіння. Наприклад, дівчинка на санчатах е, з'їжджає з, гір, з горки. Да? Гірка нерівна, і кут між напрямком сили тяжіння і напрямком переміщування буде зміщуватись, буде весь час змінюватись. Так само, як і сила пружності. Під час дії пружини на цеглину ця сила, безперечно, буде е, змінюватись. Робота цих сил не залежить від форми траєкторії. Того потенціальні сили – це консервативні сили. Це сили, які будуть не залежати від траєкторії. Вони тільки будуть залежати від початкового положення тіла і кінечного положення тіла. Додамо, доведемо, що сила тяжіння – це буде консервативна сила. Візьмемо, піднімемо вантаж на деяку висоту H нульове. А це у нас буде нульовий рівень. Кинемо вантаж, він упала кулька і прокотилася деякий час. Да? Це у нас переміщення ес один, а це переміщення ес два. Знайдемо роботу. Ось тут це буде сила тяжіння ес один на косинус альфа помножити. Тепер знайду цю роботу. Робота е, А два буде дорівнювати нулю, так як тут немає сили, яка примушує тіло виконувати роботу. Угу. Значить, виходить, що е, робота е, буде дорівнювати А один. Якщо я врахую, що сила тяжіння – це буде ем же, а переміщення – це різниця висот, е, кут, е, кут між напрямком сили тяжіння і е, переміщення буде дорівнювати нулю, а отже буде здійснена максимальна робота. Я отримаю, що А один буде дорівнювати ем же H нульове мінус H. Ага. Розкриємо дужки.
Отримали формулу. Якщо я буду дивитися ось по цій траєкторії, якщо буде рухатись тіло, то від цієї точки до цієї, від точки К до точки Б. Переміщення тут буде S. Кут між F і S буде альфа. І тоді сила тяжіння помножена на S на косинус альфа. Якщо я подивлюсь уважно, то S помножена на косинус альфа – це співвідношення у прямокутному трикутнику, тому що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, S на косинус альфа – це буде дорівнювати H, оцій різниці висот. Отже, S на косинус альфа буде дорівнювати H нульове мінус H. Якщо ми підставимо і розкриємо дужки, то отримаємо ту ж саму формулу, що й ми мали там. Отже, з цього робимо висновок, що робота сили тяжіння не залежить від траєкторії руху тіла, а отже, вона є консервативною силою. І потенціальна енергія тіла при цьому буде дорівнювати ем же аш. Зміна висоти приведе до того, що зміниться стан тіла, а якщо зміниться стан тіла, значить виконається робота. Те ж саме буде і з силою пружності. Давайте розглянемо. Ось у мене є е, пружина, до якої прикріплений візочок. Якщо стиснути, то у мене отримається, е, вірніше, не стиснути, вибачте, розтягнути пружину, то у мене вийде, що сила пружності, яка буде виникати в даній пружині, в оцій точці буде К дельта х нульове. А ось в цій точці, дивіться, вона змінилася, буде К на дельта х. Робота ж буде дорівнювати сил, силі пружності середньої величини на S і на косинус альфа. Якщо тут S, це буде, дивіться, як знайти переміщення. Я від оцієї точки, від положення в оцій точці, відніму положення ось в цій точці. Це буде S, переміщення. Косинус альфа тут буде дорівнювати одиниці, тому що альфа дорівнює нулю.
Якщо це зобразить на графіку, у мене отримається отут сила пружності, а тут буде переміщення, то ви бачите, що получається ось така фігурочка. В даному випадку нагадую, що робота чисельно дорівнює площі під графіком даної функції. Ага, значить, робота у даному випадку буде дорівнювати е, силі пружності середнє, середнє значення. Це оце плюс оце поділити на два і помножити на переміщення, тобто на ось цю різницю висот. І в результаті я буду мати ось таку формулу роботи. Перед вами формула скороченого множення А плюс Б на А мінус Б. А це буде А квадрат мінус Б квадрат, тобто дельта х нульове в квадраті мінус дельта х у квадраті. Ага, отже, з цього ми матимемо ось таку формулу для обчислення роботи пружно деформованого тіла. Робота сили пружності визначається тільки початковим і кінцевим станом е, пружини. Отже, сила пружності також буде консервативна сила. Потенціальна енергія пружно деформованого тіла буде дорівнювати К дельта х квадрат поділити на два. Зміна потенціальної енергії, так само як і зміна кінетичної енергії, приводить до виконання роботи. Теорема про потенціальну енергію говорить нам про те, що робота всіх консервативних сил, які діють на тіло, дорівнює зміні потенціальної енергії тіла, взятій із протилежним знаком. Тобто це від початкового значення відняти кінечне значення. Оце і буде робота. Або із знаком мінус, кінечна мінус початкова. Повна механічна енергія системи тіл. Понятно, що це сума кінетичної і потенціальної енергії системи. <clears throat> Будь-яке тіло, де б воно у нас не знаходилось, воно має обов'язково Ем, хоч кінетичну енергію, хоч потенціальну енергію, або дві разом. Наприклад, якщо літак летить над поверхнею землі, у нього є швидкість, отже, є кінетична енергія. Літак змінює свою швидкість, отже, змінює і кінетичну енергію. Він летить на певній висоті, і цю висоту може запросто змінювати. Ви з цим, як ніхто, знайомий, да? Літаки бачили, які літають над нами і змінюють свою швидкість. Отже, змінюють і потенціальну енергію. Того у будь-який момент я можу обрахувати, яку енергію має літак. Вона складається із кінетичної енергії та потенціальної енергії. Це називається повна механічна енергія. Якщо у нас система замкнена, слово «замкнена система» означає, що тіла взаємодіють між собою і не взаємодіють із навколишнім середовищем. Ага, говорять, що тіла взаємодіють одне з одним тільки консервативними силами. А ми тільки що з вами розібрали, що консервативні сили – це сили пружності і сили тяжіння. Так от, якщо а, це буде саме так, і у системі буде від, відсутня сила, яка взаємодіє з навколишнім середовищем, а ця сила – це сила тертя, якщо вона відсутня, це означає, що у замкненій системі енергія буде зберігатися. Тобто, получається, що енергія у системі до взаємодії дорівнює енергії у системі після взаємодії. Ми з вами знаємо, що закон збереження енергії був сформульований у виді, що ніщо ні звідки не дівається і нікуди не зникає, лише переходи з одного вигляду у інший. Ага, значить, у нас отримується, що повна енергія системи є величина постійна. Між собою будуть е, е, тіла обмінюватися енергією. Тобто, наприклад, збільшилась кінетична енергія, але потенціальна при цьому зменшилась. Або наоборот, потенціальна збільшилась, кінетична зменшилась. Но сумарне число цієї енергії є величина постійна. В цьому якраз і полягає закон збереження повної механічної енергії.
<clears throat> Но ми повинні розуміти, що є процеси, які бувають оборотні, а є процеси, які бувають необоротні. Ми не можемо, наприклад, камінь, який упав з гори, заставити його повернутися на своє початкове місце, з якого він упав, використавши ту кінетичну енергію, яку він при цьому отримав. Чого ж так сталося? Куди ділася енергія? Енергія е, в даному випадку е, вийшла із замкнутої системи. Того, якщо у системі є сила тертя, е, тоді енергія у системі зберігатися не буде. І цю енергію треба враховувати як від'ємну енергію сили тертя. Сила тертя виконує від'ємну роботу. І повна механічна енергія, в якій є сила тертя в даній системі, буде завжди зменшуватись. Чи означає це, що в разі наявності тертя або в разі непружної деформації повна енергія безслідно не зникає? Ну, звісно, це так не значить. Енергія все одно переходить у інші вигляди. Ми знаємо, що при терті відбувається обов'язково нагрівання. Отже, енергія кінетична переходить у внутрішню енергію системи. І тому вона нікуди не дівається і ні звідки знятися не може. Дуже часто в нас зараз показують про те, що можна електроенергію здобувати просто із навколишнього середовища. Можна, але для цього треба зробити такий пристрій, який зможе забрати внутрішню енергію із навколишнього середовища і перетворити її у світлову або в теплову. Такі генератори або такі пристрої будуть називатися, ну, скажімо, двигунами другого роду, які можуть брати енергію з навколишнього середовища і перетворювати її. Ну, наприклад, той же самий вітряк. Він бере енергію вітра і перетворює її в електричну енергію.
Енергія просто так, ні звідки взятися також не може. Е, Отже, е, ми на сьогоднішньому уроці з вами говорили про потенціальну енергію і про закон збереження енергії. З цього роблю висновок, що потенціальна енергія – це енергія, характерна для тіл, які взаємодіють між собою або взаємодіють між частинами у самій системі, або в самому тілі. Потенціальна енергія характерна для тіл, які будуть взаємодіяти одне з одним консервативними силами. Консервативні сили – це сила пружності і сила тертя. Закон же збереження повної механічної енергії виконується для замкнених систем. Це коли вони взаємодіють консервативними силами. То для них характерно те, що повна енергія системи залишається постійною величиною. Робота ж сили тертя буде не е, завжди від'ємною, вона буде завжди забирати енергію із системи. Але нам ця сила потрібна для того, щоб ми могли перетворити один вид енергії у інший. Якби сили тертя не було, ми б це зробити не могли. Будь ласка, якщо є запитання,